Вітаю! Пропоную розглянути базові налаштування обробки ERP Connector PRO для роботи з електронним документообігом. Перш за все, обробку необхідно відкрити. При першому запуску з'являється вікно налаштувань, які необхідні для роботи обробки. Необхідно зазначити каталог для збереження файлу налаштувань. Необхідно зазначити сервер підключення, куди обробка буде підключатись. Необхідно також додати логін та пароль користувача, який буде підключатись до сервісу. Користувача необхідно відмітити галочку і можна перевірити коректність вводу даних. Наступним кроком необхідно виконати налаштування довідників та документів. Для цього переходимо в вкладку «Об'єкти облікової системи». Вид конфігурації зазвичай визначається обробкою автоматично. Якщо використовується якесь самописне рішення, вам необхідно обрати з випадаючого списку ту конфігурацію, на базі якої воно було написано. В розділі «Довідники» натискаємо «Заповнити по замовчуванню», заповнюються всі відповідності до реквізитів. В разі необхідності можна змінити вручну довідники або ж реквізити. Так само робимо і з документами. Ці відповідності заповнюються автоматично, в разі необхідності їх можна відредагувати. Також необхідно зазначити коди одиниць виміру. Для цього натискаємо відповідну кнопку і проставляємо напроти тих одиниць, які використовуються в вашій обліковій системі, класифікатор. Також необхідно заповнити мережі, з якими будете працювати. По натисканню на відповідну кнопку відкривається список всіх мереж, які працюють з нами як з провайдером. Можливо виконати пошук або ж просто обрати необхідні мережі зі списку.
Також в цьому вікні можливо налаштувати дату створення замовлення покупця та реалізації товарів та послуг. На вибір з випадаючого списку надається три варіанти: поточною датою, датою замовлення і датою доставки замовлення. Також, якщо не ведеться облік точок доставки в вашій обліковій системі, є можливість використовувати віртуальний довідник, який буде брати інформацію з бази даних EDIN. В разі простановки даного чекера у вкладці «Вхідні» в стовпці «Точка доставки» вся інформація буде підтягуватись онлайн і відображатись актуально. Якщо даний чекбокс прибрати, інформація буде використовуватись з довідників облікової системи. Наступним кроком у вкладці «Користувач» необхідно зазначити каталог для збереження налаштувань користувача, заповнити склад організації для того, щоб він підтягувався в документ «Реалізація товарів та послуг». І за необхідності можна також зазначити підрозділ організації. За необхідності можна виконати налаштування електронних підписів для роботи з юридично значущими документами. Для роботи з підписами на комп'ютері, де запускається облікова система, має бути інстальовано криптографічні бібліотеки та програмне забезпечення користувач EET. Починаємо з імпорту відкритих сертифікатів ключів. Для цього натискаємо кнопку «Перегляд сертифікатів», кнопку «Імпортувати». Зазначаємо шлях до каталогу, де зберігаються вже скачані сертифікати. І можемо бачити імпортовані сертифікати. Після цього необхідно перейти в розділ «Налаштування», проставити відповідні чекери. Обираємо з сертифіката користувача та обираємо сертифікат вашого підпису. Зберігаємо налаштування і закриваємо дане вікно. Для роботи з податковими накладними необхідно зазначити шлях до сертифікатів податкової та сертифікатів АТС.
Також в цьому вікні можливо поставити чекер «Не використовувати печатку», він дозволяє підписувати документи лише підписом. Натискаємо кнопку «Заповнити за замовчуванням». З'являються два рядки, один використовується для підписання комерційних документів, інший для підписання податкових документів. В даних рядках необхідно обрати організацію, це є ваша компанія, і зазначити шлях до ключів підписів. Після виконання всіх налаштувань необхідно натиснути кнопку «Зберегти налаштування», після чого в каталогах, які були зазначені в розділі «Підключення та користувач», з'являться файли з налаштуваннями. Після виконання основних налаштувань вже можливо переходити до роботи з документами. Для цього переходимо у вкладку «Вхідні» та натискаємо кнопку «Оновлення списку документів». По натисканню даної кнопки відобразяться всі документи, дата створення яких потрапляє в період, зазначений в правому верхньому куті. Як ми бачимо, є червоні невизначені контрагенти. Для того, щоб зазначити зв'язок з довідником в вашій обліковій системі, необхідно зробити подвійний клік на ячейці і обрати необхідну організацію або ж контрагента. Обробка автоматично проставить відповідність по всіх однакових даних. Після того, як всі відповідності проставлені, можливо обрати необхідні замовлення чекерами та створити кнопку «Створити» і обираємо тип документу, який хочемо створити. Починаємо з замовлення покупця. В разі незнайденої номенклатури буде виведене службове повідомлення про незнайдені дані і, відповідно, вікно, в якому необхідно проставити відповідність до довідника номенклатури вашій обліковій системі.
Це робиться одноразово, надалі обробка запам'ятовує цю інформацію і використовує її. Після простановки всіх відповідностей необхідно зберегти її. Дане вікно можна закривати і повторно створюємо замовлення покупця. Після створення документів в стовпці «Документ облікової системи» ми можемо бачити створені документи. По подвійному кліку на цей документ він відкривається і його можливо за необхідності відредагувати. На даному етапі можливо створення підтвердження замовлення. Так само обираємо необхідні документи чекерами, натискаємо кнопку «Відправити» і обираємо потрібний тип документу. В службових повідомленнях бачимо сповіщення про те, що документ успішно відправлений, і також в стовпці бачимо те, що документ помічений галочкою. Це означає, що він був вже відправлений. Також на підставі цього замовлення можна автоматично створити реалізацію товарів. Робиться аналогічно підтвердженню замовлення. І після створення документу по подвійному кліку на ячейку «Документ облікової системи» обробка вже запитуватиме, який документ необхідно відкрити, чи то замовлення, чи то реалізація. На підставі реалізації товарів та послуг відправляються такі документи, як повідомлення про відвантаження та видаткова накладна. Відправляються вони абсолютно ідентично підтвердженню замовлення. Обираємо необхідні документи чекерами, натискаємо «Відправити» і обираємо тип документу, який хочемо сформувати.
Після приймання товару мережею вона може у відповідь сформувати прибуткову накладну. Цей документ відображатиметься в ланцюжку із замовленням. Як ми бачимо, раніше були відправлені документи і отримали вхідний документ комерційний. Для його підписання необхідно відмітити його галочкою, натиснути кнопку «Відправити» та обрати пункт «Підписати». Необхідно ввести пароль ключа підписанта у випадаючому вікні. Як ми бачимо по службовому повідомленню, підписання виконано успішно, і якщо ми оновимо список документів, ми побачимо, що статус змінився на «Підтверджено з обох сторін». Обробка ERP Connector PRO дозволяє створювати як на підставі типових документів облікової системи, таких як реалізація товарів і послуг або рахунок, так і на підставі нетипових самописних документів формувати документ електронна товаротранспортна накладна. Для того, щоб вімкнути можливість формування цього документу, необхідно зайти в налаштування, вкладка «Користувач» та проставити відповідний чекер. Як бачимо, з'являється відповідна вкладка. При переході у вкладку ЄТТН відкривається вікно налаштувань даного блока. Звертаю увагу, що налаштування для блоків EDI та ЄТТН не залежать одне від одного і можуть використовуватись різні. Налаштування в вкладках підключення та ЕЦП відбувається аналогічно даним налаштуванням з розділу EDI. Основні налаштування виконуються у вкладці «Об'єкти облікової системи». Тут ми бачимо декілька розділів «Довідники» та «Документи налаштувань ТТН». В розділі «Довідники» можливо виконати налаштування за замовчуванням і за необхідності відредагувати під свої довідники та властивості. В розділі «Документи налаштувань ТТН» нам необхідно додати рядок, обрати тип документу, який створюватиме, обрати документ підставу облікової системи, з якого інформація братиметься, та проставити відповідність до властивостей документу, куди записуватиметься та звідки читатиметься інформація.
Також необхідно обрати сторону, від якої формуватиметься документ, та виконати налаштування заповнення тіла документу, проставивши відповідності до властивостей та реквізитів документу підстави з облікової системи. Заповнювати необхідно лише білі рядки, зелені рядки – це назва блоків тегів. Також необхідно обрати назву табличної частини та виконати подібні налаштування і в ній також. Після заповнення всіх відповідностей необхідно зберегти внесені зміни та зберегти налаштування. Для створення документу ЄТТН необхідно зайти в розділ «Чернетки». Дана робоча область розділена на дві частини. Нижня частина відповідає за створення документу ЄТТН на підставі документу облікової системи. Для створення документу відмічаємо потрібну підставу галочкою, створюємо чернетку та обираємо тип документу, який хочемо створити. Створена чернетка відображається у своєму вікні для роботи з чернетками, звідки її можна переглянути, подвійно клікнувши на номер документу, або ж підписати та відправити, відмітивши потрібний документ галочкою та натиснувши кнопку відповідну дії.